Фармадол. Забудь про головний біль.
Дубль перший, кадр перший.
Перша телевізійна робота і одразу ж головна роль у серіалі «Моя улюблена Страшко».
Я Настя, я дуже люблю ваші пісні.
Прекрасно. Я тут декого шукаю.
А Максима Валерійовича, uh-huh. а я його секретарка.
Серйозно? Ти? Напевно, ти дуже розумна.
Настя Глушко зробила Ірину Поплавську відомою на всю країну. Хоча про акторство дівчина мріяла ще зі школи. Шкільна постанова Кайдашевої сім'ї передбачила долю Ірини.
Мені всі казали, яка я класна, яка я молодець, мені треба йти в театральний. І я сама, мені настільки сподобалось, і я прийшла додому і кажу, все, я точно буду вступати в театральний, я буду актрисою.
Батьки Ірини не тиснули на доньку щодо вибору професії. От тільки дівчина ледь не відмовилась від мрії. У цей же період в Іри почав ламатися голос. Він став сиплий. Іра почала комплексувати. А потім ще й однокласниця змусила її сумніватись у собі.
Ми тоді розмовляли, хто куди, хто що хоче робити. І я щось так згадала, як я там про актриса, актриса, і сказала про це їй. І вона каже, ну це взагалі, це ж у тебе взагалі до цього немає ніяких здібностей, ну ти що?
Тож Іра подала документи у виш харчових технологій. Та мрія виявилась сильнішою за думку сторонніх, і дівчина таки вступила до Київського міжнародного університету в майстерню Льва Сомова. Зрештою, Поплавська повірила у свої сили. Саме цей досвід дозволив відчути близькість з Настею Глушко.
А я теж вільна.
Так, так, вільна каса. Вибачте, просто жарти.
Глядачі один плюс один кожну серію переживали за Ірину героїню. Глядачам настільки полюбився серіал, що вони чекали на другий сезон. І, може, все б так і було, якби не війна. Майже одразу Ірина Поплавська виїхала з України до Німеччини. Чим актриса наразі займається за кордоном? Чи є місце акторству? Та коли Іра планує повертатися у рідну країну?
Ну, пасують тобі берети страшенно. Привіт.
<laughs> Доброго ранку, Ірочка.
Ірина Поплавська.
Привіт тобі.
Раді бачити, чути. Ти в Берліні зараз, приоткриємо завісу. Давай почнемо, звичайно, з того, що ти, як ти, де ти і взагалі, що відчуваєш, як прожила, а далі вже про твою героїню. Тільки так можемо зараз.
Ага. Ну, м, я в Берліні, як ви і сказали, перші два місяці, коли я поїхала в березні і в квітні я була в іншому місті в Німеччині, а потім побачила, що є, м, різні проекти для українських акторів, е, в Берліні, і поїхала сюди. Ось, і в од-, саме в такому брала участь, і навіть ще будемо, м, показувати цю виставу. Там задіяні німецькі актори, українські актори, і от така вийшла як вистава рефлексія на тему війни. Е, вона йде трьома мовами одночасно, ну, там, ч-, більшою частиною англійською мовою, є німецькі шматки, є українські шматки з субтитрами, з усім. Ось, е, це найпродуктивніше, що в мене тут було. <laughs> Ну і вивчаю німецьку.
<laughs> Ір, а взагалі робота додає наснаги, от можливість повернутися в акторство, да, можливість вже зараз там займатися репетиціями, грати. Як воно тебе підтримує це все?
Так, звісно, я пам'ятаю, коли у нас було три дні прем'єр, і коли був перший показ вистави, у мене прям був цей передсценічний мандраж, і було прям дуже оце відчуття трошки забуте, те, е, до котрого я, напевно, не була готова, не очікувала, що це станеться, м, так скоро після початку війни. Не знаю, як це пояснити, але, м, це було класно відчувати.
Слухай, а як німецька дається? Важко чи ні?
Е, я її колись вивчала, тому я зараз не, не зовсім з нуля, я так трошки згадую, я б так сказала. Неважко насправді. Е, багатьом, хто приїхав і з нуля починає вивчати, вони вз-, там взагалі, я не знаю, їдуть з розуму, але, е, якщо звикнути, і, то все нормально. Вона легка у вимові, вона легка у тому, там, як вона читається. Там є важкі моменти, але там це не китайська якась мова, яку не можна вивчити.
<laughs> Слухай, ну насправді е, у тебе тут був великий проєкт. Е, і є насправді, для глядачів він повертається сьогодні на канал ТЕТ, «Моя улюблена Страшко», так.
О дев'ятнадцятій нуль нуль.
Е, і ти за цією великою роботою сумуєш, і коли згадуєш, заплющуєш очі, отак, що згадується вперше?
Звісно, я сумую, я дуже часто передивляюсь фотографії, відео. Е, я тут, поки була, передивилась повністю весь, е, серіал з самого початку, усі серії, щоб, м, відібрати собі сцену. Ну, я, я дуже сумую. Для мене це, е, взагалі один з найсвітліших спогадів довоєнного життя. Тому не можу сказати, що там щось най-, найперше, щось найприємніше було в цьому. Ну, це весь, весь, весь період часу, усі ці люди, весь процес, е, це все взагалі супер безцінно. І навіть зараз, спілкуючись з вами, це теж щось з того періоду, щось, що було там, і мені прям так трошки ого прикольно, але і трошки дивно, і незрозуміло. Це правда відбувається, це наче залишилось десь там.
Іра, ти не боїшся, що, от, в принципі, от твоя героїня е, стане от твоїм другим альтер-его, фактично, акторським, і от ти не вийдеш з цього образу, і постійно тебе будуть зустрічати, а, Страшко, ну все.
Ну, бо так часто буває насправді.
Е, ну, не знаю, ніколи не було такого страху, е, н-, ніколи знімалась, ні після. Я не можу сказати, що мене от в моєму вигляді, як Іра виглядає, впізнавало прям супербагато людей. Е, впізнавали, але це було, я не знаю, може, лю-, я, я навіть рахувала, людей п'ять чи шість мене впізнали.
Ну, ти, ти не схожа абсолютно.
Це зовсім інакше.
Я навіть не про, я не, не про зовнішню схожість, а просто, а знаєш, режисери ж вони знають прекрасно там профайл, та?
А,
І настільки вона яскрава роль, настільки вона характерна, що, в принципі, знаєш, ну часто, ну, от хай щось схоже грає приблизно, знаєш, там десь там якось.
м, я зрозуміла. Не знаю, мені, е, от, от як ви самі сказали, що я зовсім не схожа, е, я не знаю, е, і внутрішньо теж, я так розумію, ви мали на увазі, тому у, у мене не було ніколи такого страху. Зараз мені просто важко оцінювати, що, ой, дійсно, я відчуваю якийсь вплив на е, те, як мене сприймають, але враховуючи ситуацію, яка зараз взагалі з кіноіндустрією в Україні, то важко робити якісь висновки, як мене сприймають. Е, ось. Тому ні, я, я не думаю, що це якось мені може завадити, навпаки, допомогти.
Слухай, ну а якби така можливість була і, можливо, надалі з'явиться, коли закінчиться війна, другого сезону можна було б чекати, хоча б теоре- теоретично.
Я,
Хотіла би зіграти в другому сезоні цього серіалу?
звісно, дуже хотіла б. І я впевнена, що кожна людина, котра працювала з нами на майданчику, теж дуже цього хотіла б. Ну, це прям...
Слухай, Ір,
Ір, зараз унікальна можливість у тебе запросити всіх глядачів каналу ТЕТ на перегляд твого серіалу, який став для тебе абсолютним таким квитком. От що на серці, що на душі, от те і кажи, враховуючи все, що пережили ми всі, і враховуючи, що це для тебе.
Так, ну що ж, сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль на телеканалі ТЕТ будуть знову, по-, не знову, а вперше на телеканалі ТЕТ показувати серіал «Моя улюблена Страшко». І я була, чесно, дуже щиро рада, якби кожен з вас долучився до перегляду. Е, бо мені здається, що такі проекти, як цей, е, вони дуже добрі, вони легкі, вони дуже позитивні. І, е, зараз нам усім необхідні, нам необхідно це звідкись брати. І я вважаю, що це прекрасна можливість розслабитись, посміхнутись, а тим, хто дивився, е, згадати, як це прекрасно було. Тому чекатиму.
Ірочка, і ти посміхнись, будь ласка, бо така серйозна і напружена зараз, розумієш, що це зустріч фактично з минулим, та, але разом з тим.
але й майбутнє буде.
Пасибі. І майбутнім, і майбутнім.
Все буде.
Пасибі. Ірина Поплавська, моя улюблена Страшко, сьогодні канал ТЕТ, дев'ятнадцята нуль нуль. Велике повернення. Пасибі величезне.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.